Бажаю здоров'я! З вами Бородатий Santa, і ми продовжуємо проходження Симулятор України 1991. Для тих, хто не бачив попередню серію, посилання буде зверху, а хто взагалі не знайомий з нашим проходженням, плейлист буде в описі під цим відео. Тож, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, а ми будемо починати. Також нагадую, що в цій грі я також розіграю ключі цієї гри. У мене декілька ще залишилося, тому дивіться відео, і в рандомний момент буде з'являтися ключ гри, який ви введете в Steam і отримаєте гру. Все так само, як було в першій серії. І сьогодні в мене в планах закінчити ось цю ось гілку. Я, правда, не знаю, скільки мені треба буде грошей, скільки... Ну, коротше, я не знаю, чи вийде в мене це зробити, але я буду пробувати. Тобто, отут 4 завдання, і потім завершити оцю сторону. І я так розумію, це буде якби все. Для того, щоб грати, треба буде починати, для того, щоб грати далі, не буде великого сенсу в цьому, треба буде просто починати нову з новою гілкою. Це теж у мене є в планах, тому що мені цікаво подивитися інші гілки. Але зараз саме це проходження, можливо, це буде остання серія. Не знаю, залежить від того, скільки ми встигнемо. Що у нас? Восьме місце в топі, ми обігнали сусідів оцих хворих на голову. І через це по ВВП ми їх обігнали. І через це вони більше до нас не йдуть, і оці наші військові просто стоять на кордоні, нехай поки що стоять. Я не знаю, чи можу я їх забирати, але нехай поки що стоять. В принципі, прибутки у нас ростуть, тому все буде супер. Так, я почав час, і давайте дивитися, що я буду робити, що мені для цього потрібно. Захистити Казахстан від російського впливу. 15 мільярдів 250 Севастополь. Супер, 250. Я думаю, навіть зараз я це зможу зробити. Так, час іде, тут все добре, сьоме місце вже у нас, поки йде в час 250. І 15, вже є 17. Давайте виконувати. Бачите, якось дуже швидко почали збиратися у нас і гроші, і виконувати завдання, і взагалі все топчик. Все, захистити Казахстан від російського впливу. Казахстан. Є. Супер. Далі. 7. Скільки грошей треба? Я думаю, зараз треба ще більше. 50 мільярдів або 20. 300 людей, 500. 300 людей я можу. Давайте запускаємо, поки гроші збираються. Ще 50 людей. Можу.
Все, 300 людей є. Чекаємо, коли зберуться гроші. До речі, так я й не розібрався, як купити область. От зараз в мене не вистачає грошей, але все одно анексувати. Я в попередній серії пробував, щось пробував, тикав, тикав. Напевно, тут є якась механіка, яку я не до кінця зрозумів. Угу. І ви мені, до речі, не допомогли. Ну, може, ви не знаєте, я все прекрасно розумію, тому що я теж, наприклад, не знаю. Супер. Чекаємо і гроші, отже, зібрались 18 мільярдів є, 20, а треба якраз 20 для того, щоб звільнення народу Сибіру відбулося. І все виконуємо. 3, 2, 1 і завдання виконано. Супер. Супер. Тут все виконали. І давайте дивитися, чи відкрилась нам ця сторона. Відкрилась. Відкрилась. 1 мільярд, але 1500 гарнізону в Севастополі. Я собі це можу дозволити, якщо от звідси, отак по 200 перенесу. Заодно ми й перевіримо, чи є у них якісь до нас претензії. Ой, ні-ні-ні, отак. Ну, тобто, чи вони вже до кінця не будуть нас чіпати? Чи, можливо, якщо я зменшу тут кількість людей, то, можливо, почнуться якісь провокації. Зараз ми це перевіримо. 210. Я так приблизно сюди кидаю. Отак. Бам. 309. Давайте ще одну людинку звідси. Одну сюди. Та блін. Коротше, простіше буде зробити отак. Одну людину. І тепер ще 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10. А скільки там, 1500 треба було? Ага, от ми вже й вперлись в ліміт. А, добре, зараз звідси ще трошечки перенесемо. Хоча я ж можу просто побудувати. Ну, давайте, перенесу. І звідси теж трошечки перенесу. Отак, бам. Ага, ще 4. Я зрозумів. 5, навіть на одного більше. Виходить, що? Що ми це можемо вже починати робити. Все, поки це виконується, я починаю будівництво. Будівництво, звісно, військових заводів. Отак, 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 отак. Будую тупо в кожній області. Тому що це не ліміти, навіть отут збудую, отут. Де ще немає Київ. В кожній, тупо в кожній. Місце є, тому чому б це не зробити на перспективу? Тому що далі, можливо, ще більше військових треба буде. Все, запускаємо час, будуються заводи. Дивіться, провокацій немає взагалі. Тож вони бояться, вони думають, куди, куди, шоста країна світу ще й з ядеркою. Так, зелений клин, захистити зелений клин. Не знаю, де цей зелений клин. А, оце, напевно, Сибірська республіка.
О, це все сибірське? Це завдяки мені? Не знаю. Не знаю. Що тут, до речі, у нас ще з цими. Вплив 25%, 40, 20. Тобто, іде мій вплив, але якось все дивно. Мені, напевно, треба захопити Кубань, тоді ми будемо торкатися, скажімо так, кордонів цієї держави, і тоді вже можна її якось забирати собі. Напевно, це так працює. Що ж, дивимось, що ще. Тут 50 мільярдів. Це буде дуже довго. Тому давайте поки що домовитись з Кореєю. Ну, давайте. Давайте, тут 2 мільярди, але ого, скільки гарнізону. Але, можливо, у мене стільки і є. Я ж стільки набудував військових заводів. Давайте. Запускаємо, коли це зробиться. А от воно вже майже й зробилося. Є, допомога є. І давайте дивитися, скільки ще раз, бо я забув. 2500, тобто нам ще 1000 треба сюди. Скільки? 2500, 2300. Треба ще будувати заводи. Нема проблем. Все, я знову поставив будівництво в кожній області. Давайте, так як у нас нема ніякої загрози, то всіх просто от сюди перекидаємо. Бам-бам-бам-бам, бам, бам. Дві є, ще 500. В принципі, ще 500 це не проблема, правильно? Бам-бам-бам-бам, бам. Отак. 2526 навіть. І об'єднання Кореї. Бам. Поїхали. О! Об'єднав. От бачите, от Корея. Хоча тут були різні Кореї. Все, об'єднали. П'яте місце. Хто попереду нас? Індія, Японія. Це те, що реально мені наздогнати. Ну, будемо зараз переганяти. А от КНР і США це буде вже набагато важче. Але що ж, гра ще не закінчується, ми граємо далі. Що у нас по рішенням? Домовитися з Китаєм. Давайте домовляємось, і поки у нас збираються гроші, наступне, що ми робимо, оте за 50 лямів. Мільярдів навіть, чого лямів. Мільярдів, це взагалі топчик. Бам! А це буде скільки коштувати? 10. Супер, це ми зробимо easy. Бачите, у нас зараз настільки... Ого! Ого, 5000. Давайте тоді я почну знову будувати. І запускаємо час, щоб виконувалось у нас це завдання, яке у нас вже стоїть. Все, поставив на будівництво всі заводи, нехай будуються. А ми тим часом за 10 мільярдів оце виконаємо.
У нас вже тут майже добудувалися, треба 5 тисяч, але мені здається, треба будувати ще, тому що 2800. Окей, поїхали будувати ще. Опа, дивіться, звільнення татарських народів, які були окуповані Росією. Завершуючи розвал Росії, від неї звільняться татарські народи, а Росія змінює назву на Московія. Опа! Опа! Цікаво. Цікаво, Московія. Вона взагалі, я думаю, зараз десь якийсь треба отак запустити час. Пропустити і Мексика. Польща, Китай, Московія. А, 23 місце. Я думав, вона набагато нижче впаде. Так, що у нас? Нам треба ще будувати, тому що я не так і багато збудував. Давайте дивитися по ліміту. 3. Ще 2000. Що я можу? О, нічого не можу. Треба 5000. Окей, тоді скіпаємо час до того моменту, поки я не набудую стільки військових заводів, щоб у нас було 5000 військових. Так, ну що, нарешті зібрав я і ліміт трошечки підвищив, і 5000 військових, і давайте виконувати завдання. Все, 5 мільярдів, але в мене тут <laughs> уже 100 мільярдів. І поки виконується це завдання, дивіться, показую. Новий військове. І отак погнав. Оце найшвидший спосіб прокачки. Просто отак весь час клацаєш. Ага, уже виконано. Давайте нове. Все, поїхали. Бам. Бам. Запускаємо таймер. Все, і клацаємо. Тупо багато клацаємо. Я розказав вам свій лайфхак, свою методику. Далі можна вже і скіпати час, тому що тепер мені треба назбирати. А, 5000. Тут просто далі десь є. Отут аж 10 тисяч. Тому є як є. Слухайте, я сюди вже навіть не дивлюсь, тому що це все трошечки вже виглядає як формальність. Уже немає ніякої складності, немає ніякої загрози. Просто ти клацаєш і все. Скільки в мене ліміт уже? 5700 всього? А треба ж буде 10. Окей. Виконую тоді місії і клацаю далі. Ще одна. Синьцзяні. Повстання в Синьцзяні. Зроблено. Далі повстання Тибетів.
Поїхали і знову клацаємо, тому що військових заводів нам треба буде багато, і військових нам треба буде багато. 10 тисяч. Я тільки зараз тисяч 6, напевно, наклацав. Тому працюємо. Так, нове завдання. Повстання уйгурів. Я навіть не знаю, що це, я навіть не знаю, де це. Але давайте робимо. Що у нас по ліміту? 6800. Боже, це я буду клацати ще не знаю скільки. Окей, клацаємо. Бачите, завдання вже навіть закінчилося. Давайте беремо нове. І мені здається, це передостаннє завдання. Останнє завдання 10 тисяч гарнізону. Тому зустрінемось вже тоді. Я не думаю, що є сенс вам показувати, ви і так вже зрозуміли, що це завдання буде виконано. Тим паче, я не знаю навіть, де це, яка це територія світу. Воно навіть не підсвічує, бачите. Тому я не знаю. А, може, тому що я в режимі... Ей! Ні, ніяк не можна глянути. Це треба знати. Тому, що я будуюсь і вже показую вам результат той, який в мене є військових на нове завдання. Тобто 10 тисяч. Окей, let's go. Слухайте, не встиг я навіть 10 тисяч натапати, хоча там ще... А, бачите, не встиг. Чи встиг? Ні, ще два завода треба. Але я вже на другому місці. Давайте одразу швиденько два завода добудую, отак нехай. Навіть більше буде. І що я хочу вам сказати, ми вийшли на друге місце. <laughs> Па-па-пам, па-па-пам. Це не так і складно. Зараз туди-сюди. 5 тисяч військових є, треба 10. Поки я закуплю 10 тисяч зараз військових, дивіться, що буде. Ми вже запускаю плей. І ми вже там будемо настільки близько до першого місця. Дивіться, бам. Тут просто моменти. Просто моменти залишаються. Давайте, виконуємо. І... скільки у вас взагалі? 3500. Все, перше місце. Перше місце по ВВП. І останнє завдання. Давайте я перевірю, чи точно воно останнє. Пройде час, і ми дізнаємось, чи останнє воно, чи ні. Все, розвал КНР. Після того, як Україна інвестувала в об'єднання Кореї, Китай став ще більш агресивним та почав погрожувати зеленому клину. Кому? Зеленому клину. Недоочікуючи, поки КНР зробить перший крок. Україна зібрала сусідів КНР і Повалила комуністичний режим. Супер. Супер. Що, Казахстан у нас тут, Сибірська Республіка, Монголія, Тува, Алтаї різні. Тобто, тут є тільки Московія. Тільки Московія. Що у нас по завданням? Все. Нічого я не можу виконувати. Нічого мені не доступно. Тобто, по гільці розвитку я цю історію, скажімо так, пройшов. Але давайте спробуємо щось зробити з Кубанням. Купити... Ого! Ага, 449, а у мене 1000. Давайте купимо. Купимо. Я не можу купити Кубань. А, має бути вплив 95% чи ні? Давайте пробуємо тоді отак, дивіться. Бам, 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 бам. І тепер... Блін, але я не хочу... Я не хочу, коротше, анексувати її. Тому що і гарнізон в мене є. 25% агресивність, вплив 50%. Ну от в мене є впливу 50%. Як мені розмістити туди? Замаріонетити? Я нічого чогось не можу. Ага, більше. Ну добре, давайте отак. Купити. Не можу. Анексувати. Ага. І тобто я її забрав собі, правильно? <laughs> Прикольно. Прикольно. Тобто треба просто більше впливу. І потім анексуй і все. Ну, давайте спробуємо Білгород забрати. Оп. <laughs> Дуже цікава гра, коротше. Давайте я спробую всю оцю Московію забрати собі. Тобто я не буду чіпати тут Калмикію, оці всі регіони, а просто спробую Московію. Опа, агресивність, підтримка інвесторів мінус 70%. Оце прикро, оце прикро. Нічого не поробиш. Забираємо, анексуємо. Все! Я розвалив... <laughs> Ха-ха-ха! Я розвалив всю Московію. Зараз у мене, звісно, впаде ВВП. Ну, точніше, може я не буду на першому місці. Прикол. Слухайте, а може і оці тоді, які територію можуть свою брати і віддавати, а? Давай вплив. Бам! Не вийшло? Чого не вийшло?
Як регіон не має кордону з вами? Бам. Ну, забрали. Так, добре, що нам ще забрати тоді? Може, спробуємо Казахстан? <laughs> Але, блін, це дуже багато. Потім анексувати. Хоча. З 2, 3, 4, 5, 6. Бам. Гляньте, як бабки вирішують. У мене, правда, підтримка інвесторів просто жахлива. Просто жахлива. Але я таким чином можу захопити весь світ. Ну, давайте, весь світ не вийде. На Європу. Та на Європу не хочеться лізти. Давайте оці маленькі ще регіони заберу. І, в принципі, на цьому будемо завершувати. 1, 2. Бам. Ой, тут навіть вплив є, дивіться. Бам. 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 <laughs> Прикол, бам. Ого! Тут попрацювати ще треба буде з деякими. О! До побачення. О! Хоча казав, що їх чіпати не буду. Ну, бачите, змінюється з часом риторика, коли ти розумієш, що ти стаєш крутим. Ага, тут Новгород. Ага, тут просто інші, типу, регіони. Тобто Росія розпалась на дуже багато маленьких регіонів. Ну, я зрозумів, я зрозумів. Так, що? Бам-бам-бам-бам-бам. Гроші, я сподіваюся, в мене ще є, бо скоро буде так, що... Скоро буде так, що в мене їх не буде. Я вибачаюсь, звісно, за те, що я там анексую оце все. Але це просто, щоб ви розуміли, як це працює, тому що я нарешті розібрався, як це працює. І через це, може, Турцію ще? Ага, ні, НАТО, не буду я туди лізти. Так, давайте ще цих. Просто хочу витратити всі гроші. Звісно, зрозуміло, що моє проходження вже закінчилось, тому що мені не зрозуміло, на що збирати. Давайте я навіть... Ну, хай військові добре будуть зібрані. Я просто зараз витрачаю гроші, які в мене є. От і все. Просто купуємо все, що є. Мені цікаво просто, скільки я ще зможу купити, тому що далі мені інвестори не дадуть вже грошей. У нас вже такі відносини, це я з паузи не знімаю. Якщо я зніму, тут буде... Ой! Мінус 479%. 559. <laughs> Ну, ви зрозуміли, топ-1 ВВП країн. Всі завдання виконані. Ну, що мені ще робити? Оп, 60, забираємо. Коротше, поки є гроші, я буду отак от потрошку забирати якоїсь території. Але тут залишилось забрати, я думаю, декілька шматочків. Або щось одне велике. Тобто, От, наприклад, оце. І то не факт, що мені вистачить. А, бачите, вже не вистачає грошей для анексії. Оп, забираємо. І оцей тоді маленькі шматки ще позабираю зараз. І будемо завершувати. Все, закінчилися в мене гроші, більше нічого я зробити не можу. От така от вийшла у нас територія. <laughs> Я просто розвалив Росію, поділив її на частини і Московію, найголовнішу частину, тобто столичну частину, забрав собі. Ну що, давайте запустимо плей. Мені цікаво, які у нас тут будуть. Ой-ой-ой-ой-ой, мінус 600. Ага, і у нас падає все тут. Ого, гляньте, як населення падає. Просто жесть. Просто жесть. Ну що, от така от у нас вийшла серія. Давайте я запущу, нехай воно іде. А така вийшла серія. Не забувайте підписуватись на канал. З вами був Бородатий Santa. До зустрічі!